Панове, всім привіт! Мені знову потрібно було грати у плей-офф фут чемпіонс, і я захотів собі взяти в команду якусь картку, з якою ще не грав. Згадав, що було ось таке СБЧ Мартина Тер'є, яке згасає просто через 2 годинки, а поки я викладу це відео, можливо, залишиться всього лише 1,5 години часу, але дуже ймовірно, хтось з вас вже збирав до цього, тож напишіть у коментарях, як він вам, якщо грали, і заодно десь там під відео лайк знайдіть і підтримайте мій контент. Я собі подивився на Тер'є, 88 рейтинг, у Овайрана мого Марвела те саме, ну і по статах вони дуже схожі. Тут я подумав, цікаво, а як він буде грати? Тим більше, що чув деякі відгуки, що моделька цікава, що забиває, та й вирішив спробувати. Завтра в англійській прем'єр-лізі надзвичайно цікавий поєдинок. Ліверпуль прийматиме Челсі, і дуже ймовірно, що цей матч стане дебютним для нашого Михайла Мудрика. Щоб ще трішечки інтриги собі додати до цієї події, можете зайти до Favbet і залишити свій прогноз. Посилання у закріпленому коментарі під відео. Успіхів! Ну що ж, я його зібрав. Тер'є. Мартен Тер'є. Мартен. Як я міг його не зібрати? Дуже просто. В мене був Паєт в команді. Але я поглянув знову на його стати. 88 рейтинг, 93 швидкість, 88 удари. А що якщо я спробую Тер'є? Тер'є. І він мені зайде, а у Вайрана скину, і у мене буде більше монет на Team of the Year Кевіна Де Брюйне, га? У формі Мілана він, яку я ще досі не поміняв, а треба. Має finesse shot. Має праву ногу. Стаміна 83, сила 86, він може бути як і суперсаб цікавий. Тож поглянемо, як він буде діяти, яка в нього моделька і все таке. Який стиль зіграності даєм, чат? Погляньте просто на мій запас і резерв, то ще не всі. Це просто вау. Настільки різноманітним мій клуб є вперше, напевно, за всі версії Ultimate Team. У мене раніше була тільки основа, 2-3 суперсаби, все решта бронза. Ха, добре, даємо Хантера. Нехай буде. Та ні, мотор я не дам. Почну з яструба, яструбів в мене багато. Ой, в мене за Division Rivals нагороди. Let's go. Що ми вибираємо? Кеш. Червоний Рашфорд влітає в мою команду. Оп. Тяго Сілва, 88-й, ого. Під Мудрика вже маю лінк. Ось вам 88-й в клуб, а ви питаєтесь, чого я Тер'є збираю. Бо EA відчувають. Ти віддаєш EA, EA віддають тобі. Отак то працює. І ти ще й маєш карточки, якими граєш і насолоджуєшся грою. Бо якби я зараз не зібрав, вони б мені дали тут ще одного 82-го і заспокоївся би. Рарний Кріштіану Роналду. Моделька така худенька. Він може бути досить легким на м'ячі. То може бути історія, як з Джеймі Варді.
І Тер'є вже може відзначитися асистом, але не відзначається. Так, шукаємо нові якісь розіграші для кутових, бо старі вже не летять. Я в шоці, як подавати? Яя Туре, чудова гра, немає слів. Карпати Львів, Карпати Львів. Тер'є, finesse, що ти, що там? Ну Тер'є, ну що ти? Мбаппе. На МЖ0. Давід. Ого, який спринт. Ого, який спринт. 1-0. Жіноля. Добре, 2-0. Ой, Тіфо України. Оформлення України. Що це за команда? Я не бачив назви. Рівалдо на полі, та що ви кажете? ВА. Тер'є, це може бути асистенція. Жіноля забиває, це перший асист для Тер'є. Тер'є. Віддав. Добре, добре. Ей! Воу! Оу! Ах. Будеш так продовжувати, може, Овейрана витісниш. О, зіграємо, зіграємо на статистику для Тер'є! Він забиває, молодець! Гол плюс асист. Забиває лось в кедах. Коли він прийде, ми його запитаємо знову. Раду є в команді суперника. Ха-ха. R9 94. Переді мною і перед вами людина, яка отримала антрейдом Роналдо 94-го. Як зараз подавати, щоб щось з того вийшло? Летить! Погано летить. А виходить, що гра тепер знову підштовхує до просто розіграшу. Їй спалили, як я за Орігі клав. Можливо, можливо, хтось їм накидав кліпів, що я творив з Орігі. Точно, то так і було. Як я одразу не здогадався. То все я. Я. Жіноля! Гарний удар. Інколи буває, що ти так пробиваєш після передачі, яка йде за спини, і гравець робить по м'ячу. І м'яч ледь-ледь долітає. Опа! Тер'є, класне закидання. І в дотик. Я то виріжу. То навіть Кент краще в дотик пробивав. І вони казали... Жіноля 2-0. Ох, Тер'є! Finesse shot! Ага. Тер'є пішов. Встиг. Цього разу встиг без офсайду. Тер'є, спокійно. Finesse shot, є trade, ану. Ні, я не піду туди, бо він голкіпера повів. Але дуже якісне виконання Кампос у воротах. Ха-ха. Як я тішусь, коли бачу <laughs> з Кампосом. І Тер'є закидаємо. Тер'є, пішов, пішов під finesse shot. Опа, ball roll і хоп. Я спробую ще. Ну так я зіграв просто як ідіот. Ну ти дивись, як легко. На Жаїрзіньо кидай. Жаїрзіньо. Жаїрзіньо. 1-1. З FIFA 2005 я вже грав. Десь FIFA 2006 то у мене з'явився комп G0. Гарний finesse shot.
Але нас би теж замахував там рандом присутній в цій грі. Жиноля 3-1. Рандольф у воротах, нічого собі. То Кампос, то Рандольф, якийсь джекпот чи що. Гуліт, о, як гарно. У нього Гуліт це СБЧ якийсь, ну. Тер'є розганяється. Він отримує м'яч, Тер'є дає прискорення. Тер'є на замасі. Пас. Удар. Мав бути удар, але нема удару. Погано. Ось так, Тер'є, дуже класна передача. Мбаппе, ближній кут не забиває Рендольф. Знов такий кривуватий пас був від Жаірзіньо, як в тому відео, що я горів. Чому так стається, не розумію. Жаірзіньо. Жиноля і спокійно. Давід Жиноля, нарешті ми відкриваємо рахунок. 54-та хвилина. Нам стільки часу треба було, щоб розпечатати. Можливо, ти заб'єш. Тер'є. Тер'є. Ліва нога. Такий собі удар. І finesse shot. Удар. Гол. Цей удар був хороший. Тоттенхем забив. Вау! А хто мені казав, що футбол буде нецікавий? Я вам що, бляха, казав, то англійська прем'єр-ліга, ні? Тер'є, ану, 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 покажи нам швидкість. Тер'є! І finesse shot спокійний. На класі, на finesse shot і Тер'є. Молодець. Опа. Хай буде 2,94. Як подія призупинена? Ей! Чого зависли? Відпустіть. 2-0! Тепер я не граю. Тоттенхем це не Астон Вілла. 6,9! 6,9 на Ман-Сіті! З іксом 2,7. Оце гра на пониження. Чат, що ми робимо? На перемогу Сіті чи з іксом? 7,2. Дай 50-ку. От 50-ку кину, не шкода. 7,5. То чисто культурно 50-очку і чекаємо камбек вечора. Якраз що на нього повернуся і буду сам вболівати, щоб я стрибав, сміявся, плакав. Дуже проста команда і Паєт навіть тут не зелененький з цією зачіскою, яка мені нагадує Йобо. І пішов Тер'є, я б навіть сказав, полетів. Хто там, що там, дальня стійка з лівої, крос гарний. Питань абсолютно ніяких бути не може. Чудова навісна передача з неробочої ноги. Тут Тер'є зіграв справді якісно. Давід Жиноля, потужний удар, влучний удар 2-0. Чудово. Жаірзіньо. Жиноліньо, бам! Тер'є! Оу. Оу. Ай! Хе-хе-хе, Тер'є забиває п'ятий. Бейбі Гуліт. Ой, атака прикольна. Жаірзіньо, Феллер, Бролін, Мбаппе. 14-го на Валентина, ну. Я вже собі пригадую, та-та-та, ми тако любили піти з дружиною, з друзями в голодному Микольцю якогось собі. Я включав на телефоні футбол, ставив на стіл і дивився трохи на футбол, трохи на дружину. І ще трохи на друзів.
Тер'є! 1-0. ЛЧ на першому місці. Ну, бо на дружину можна ще й після футболу надивитися, а футбол закінчиться. Є, let's go! Поїхали, друзі, поїхали! Дуже добре, Варан. Тер'є. Спроба finesse shot у. Гарно! Від стійки Тер'є. Це був прикольний finesse shot, я тут собі задав. Зідан таки виконував, Паєт інколи таки давав. 2-2! Come on! Я вам казав, я так казав, треба було сотку кидати. Бляха, дав би 100, було би 750! Я вам казав, де буде нічия, там буде і перемога. Чекайте, зараз буде плюс 300 на базі. Чудово, 3-0. Туреяя. Ukraine, delay. Ралі Мальдіні. Команда не найбагатша, але з дуже якісними карточками. І буде Жиноля. Без офсайду, начебто удар! Який сейв Алісона, офсайду не було. Ох ти! Та ти що? Ку-ку. Жиноля. Мбаппе. Чудовий розіграш. І зараз дуже круто зіграв я на пресингу. Ай! 3-2 Манчестер Сіті! Let's go! Плюс 300 чат. Я вам що казав? Бляха, треба було 100 дати. Курва, було би 750. За це любимо футбол, за це любимо Фавбет. Добре, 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 добре. Я, Туре. Я. Ще раз другим темпом, третім темпом. Удар, гол! 2-0. Опа. О, GG. Це 3-0. І finesse shot від Тер'є. Зелений таймінг. Гарний finesse shot. Тер'є забиває. Ліва, права. Він не захотів бити лівою. Він якось викрутив свою анімацію направо. Кинемо ще на Тер'є маестро стиль зіграності. На яструбі він дав 10 голів і 3 асисти, і він грає на фланзі, друзі. Кордоба Маскерано. Низенький, але агресивненький. Бутрагеньо, Орігі, Маркізо, Гендузі. Ой. Зелений таймінг Неймара, і я проснувся. Взагалі не знаю, як то сталося. Там Тер'є без офсайду. Ні, можливо, треба було все-таки в дальній бити. Класно Тер'є відкрився насправді. Давід Жиноля влучає 1-1, добре? Коли таке все повільне, не дуже я вірив в камбеки. Оп-оп-оп-оп, Жиноля, finesse культурно. І нога Алісона Беккера.
Ні. Це так тупо. Ей! Як? Що це було? Як то можна було так зіграти? Візьмемо паузу. Гра собі хай роздуплиться там. 2-2. Я тільки що помітив, як грає суперник в захисті. Коли я з Далотом тягнувся по бровці, він просто за опорника біг центр закривати. Як це було примітивно? Добре, Лусі. І начебто встигає Мбаппе вирватися і Кіліан, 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 Мбаппе 3-2, добре! Ось він камбек, ми перевертаємо все-таки цю гру, +1 тепер для мене, нарешті я виходжу вперед в цьому матчі. То щось занадто круто. Фу, як пощастило, я не спішив радіти після того, як поперечина була, бо я побачив, що Дівок Орігі висить зараз на потенційному добиванні. Я боявся, що зараз можу програти цю боротьбу, але пощастило. І тут контратака, якою я виношу надії і сподівання суперника в цьому матчі. 4-2. Кіліан Мбаппе, обійміться, хлопці, обійміться. Ми перемогли. Дуже дивно, тут команда наміксована. Хто буде тоді четвертим беком, чи що то буде за схема? Давід Жиноля, як елегантно, Мануель Нойєр, до побачення! О, помилка. Тер'є, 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 дальня стійка, Жаїрзіньо закриває. Закриває цей матч, можливо, 2-0. Тер'є. Finesse shot, і суперник ще підіграє мені, бо просто виводить голкіпера вперед. Це GG, це кінець. 10-0. І головне, що забираємо найкращі паки, які додаються до завтрашнього. А коли я буду монтувати відео, то вже сьогоднішнього пак-опенінгу, який буде, певна річ, в лайві на стрімі будемо шукати Team of the Year картки. В моєму клубі Тер'є награв 12 матчів і встиг забити 11 голів та 4 асисти віддати. Це все на позиції вінгера. Я його не став на позицію страйкера для того, щоб набивати йому статистику. І варто сказати, що це дуже навіть результативно. Так, я трішечки на нього грав, давав йому бити, створював для нього моменти, та все ж це справді солідно. Порівнюючи з Овайраном, певна річ, все-таки мій супергерой Марвел робить все те, що і Тер'є, тільки швидше.
На те він, напевно, і супер овайран. Ну а так, Тер'є буде претендувати на роль суперсаба в моїй команді, і це буде справжня конкуренція з такими, як Донован, Сілас, Кін, Варді і Гакпо я, напевно, скину на СБЧ, Кента, мабуть, теж залишу. Як ви, напевно, помічаєте, в ролі суперсабів я стараюсь використовувати, перш за все, гравців, у яких висока швидкість, тому що вони виходять на заміну без бустів від стиля зіграності, і тому, щоб бути справді якимось підривним, вражаючим на фланзі, треба мати цю швидкість, щоб обганяти захисників суперника, які там вже трохи втомлюються. Тому Гакпо, напевно, треба буде вже скидувати. Варді, певна річ, теж не потягне цю роль. А от Кент, Сілас, Тер'є, Кін, їх треба буде перепробувати, Донован ще є, і визначити для себе, які з них все-таки будуть найкращими. А так, можливо, ще когось доведеться скидувати в СБЧ, бо підозрюю, під Team of the Year промо буде чимало таких СБЧ, де рейтинг буде потрібним. На сьогодні все. Якщо це відео вам сподобалось, обов'язково лайк. Почуємось, побачимось, бережіть себе.